Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Тхір – це хижак, що належить до родини куницевих. Також сюди, крім тхорів, відносяться ласки, горностаї та норки. На відміну від інших представників, тхори часто зустрічаються як домашні вихованці, але слід врахувати, що з людьми живуть не дикі тварини, а одомашнені представники фретки. Дорослі особини можуть бути довжиною від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Вони мають овальну, плескату з боків голову, яка плавно переходить у довгу, гнучку шию і довгастий тулуб. Лапки цього звіра дуже короткі, трохи більше шести-восьми сантиметрів. Формою носу ці звірята схожі на кішку, але мають більш витягнуту мордочку. Дикий тхір дуже гарний, у нього щільне і м'яке хутро темно-коричневого, майже чорного забарвлення. Ворс досить короткий, але на спині може бути довжиною до шести сантиметрів. Пухнастою шерсть стає перед зимою, після линяння. Є у тхорів і інші відмінні риси – білі плями біля вух та підборіддя. Іноді можна зустріти тхора з білим підшерстям з боків тулуба. Ще рідше зустрічаються тхори з повністю рудою шерстю або білі альбіноси. Тхори завжди відрізняються мініатюрною витонченою статурою. Це необхідно, щоб вони могли пролізти навіть у найвужчу нірку. Кінцівки тхорів мають п'ять пальців з гострими кігтями, які служать ссавцям і захистом, і відмінним інструментом, щоб вирити нору. Тхори бувають чотирьох видів. З них троє живуть у дикій природі, а четвертий вид – фретка, є одомашненим. Цей декоративний різновид створений людьми спеціально для того, щоб утримувати його поряд із собаками та кішками. Раніше тхорів тримали навіть для того, щоб полювати з ними на кроликів. Тхори в дикій природі є хижими тваринами і тому мають бути сміливими, уважними і безстрашними. Якщо раптом на їхньому шляху зустрінеться супротивник набагато більшого розміру, то звірятка не злякаються і приймуть виклик. До того ж вони не сумніваються у своїх силах і залишаються вірними собі, коли потрібно добувати їжу. Тхір може напасти на пташине гніздо, з'їсти всі яйця і, якщо вийде, розправитися з дорослими птахами. Ці ссавці не поєднуються в зграї, але підтримують зв'язок із родичами. Зазвичай у невеликій групі присутній один альфа-самець, який домінує не лише у шлюбний період, а й у звичайний час. Кожен із звірів займає свою територію проживання, позначаючи її межі та регулярно роблячи обхід.
Найбільшу активність тхори виявляють у вечірній та нічний час. Вдень тхір зазвичай спить у виритій нірці. Місце проживання у них може бути як незмінним, так і тимчасовим, але неодмінно з маленьким лазом. Взимку тхори можуть забиратися в комори, підвали, сараї. У дикій природі тхори живуть у степах і на узліссях широколистяних лісів, населяють гірські масиви і можуть розташовуватись будь-де – в ярах, напівпустелях, а іноді навіть селяться біля людини. Але такий сусід, як тхір, навряд чи тішить людей, адже він нерідко розбійничає, викрадає курей чи кроликів. Скільки буде жити тхір, залежить від його виду та умов проживання. Так, наприклад, середня тривалість життя степового тхора становить близько десяти-дванадцяти років. Лісові тхори загалом живуть близько чотирнадцяти років, а середня тривалість життя американського виду тхорів становить близько восьми років. Існує кілька видів тхорів, і кожен із них має відмінні зовнішні особливості. Також тхори відрізняються місцем проживання та способом життя. Степовий тхір є одним з найбільших. Довжина їх тіла може досягати більше п'ятдесяти сантиметрів, а вага перевищує два кілограми. Іноді цих тхорів називають білими, за рахунок того, що на боках тулуба вони мають світле підшерстя, що просвічує під коричневими шерстинками. Передня частина, починаючи від підборіддя та включаючи передні лапи, темна, майже чорна. Також темна смуга йде спиною і переходить на хвіст. Кінцівки тхора також темного кольору, але на морді біла маска. Цей вид тхорів проживає на території Центральної Азії, Китаю, Румунії, України, Угорщини, Чехії. Лісовий тхір – цікавий представник фауни, але за розміром він набагато менший, ніж його степовий родич. Довжина тіла тхора становить близько сорока п'яти — п'ятдесяти сантиметрів, а маса не може перевищувати півтора кілограма. Забарвлення шубки лісового тхора дозволяє йому полювати, залишаючись непоміченим. Чорно-бурий колір шубки характерний для всього тулубу, включаючи кінцівки, і лише на мордочці біля носа та підборіддя присутні білі плями. Також біла облямівка є на вухах. Цей тхір поширений практично повсюдно, він зустрічається і в Європі, і в Азії. Чорноногий або американський. Такий вид тхорів відрізняється дуже мініатюрними розмірами. Довжина тіла дорослих особин не перевищує сорока сантиметрів. Шерсть цих тварин відрізняється цікавим забарвленням. Тулуб найчастіше буває біло-рудим із чорною смугою на спині та чорним кінчиком хвоста. Кінцівки тхорів також чорні. Темні плями є і на мордочці, вони розташовані навколо очей і на лобі. Така специфічна маска робить звірят схожими на панду. Американський тхір занесено до Червоної книги, оскільки його чисельність значно зменшилася останнім часом. Цей рідкісний вид тхора проживає лише на центральній частині Північної Америки.
Цей ссавець у дикій природі полює на інших тварин меншого розміру – мишей, щурів, кротів, зайців, хом'яків, кроликів, ящірок, птахів. Тхір дуже спритний. Він може стрімко переслідувати свою здобич, але найчастіше звірята чатують на свій обід у нори жертви. Весною тхори часто забираються у заячі лігва, полюючи на беззахисних дитинчат. У важкі голодні часи тварини не гидують падаллю, поїдають харчові відходи, здійснюють розбійницькі набіги на курники та кролятники. Дуже цікаво те, що тхори в холодну пору року роблять комори із запасами їжі, щоб було чим погодуватися у важкий період. Полювання у звірят починається у сутінках, але голод не тітка, тому й у світлу пору іноді доводиться залишати притулок, щоб знайти їжу. Початок шлюбного періоду у тхорів залежить від їхнього виду. Лісовий вид починає гін у квітні, степовий і того раніше, із лютого. У середньому такий період може тривати кілька місяців і затягтися до кінця літа. Самки готові до продовження роду вже до десятого-дванадцятого місяців життя. Вони виношують потомство близько сорока п'яти днів. У тхорів народжується більше чотирьох дитинчат, іноді доходить до дванадцяти. Новонароджені дитинчата народжуються практично без шерсті, через що вони дуже вразливі, безпорадні і потребують уваги і молока матері. А коли малюкам виповнюється два місяці, мати починає приносити їм здобич та підгодовувати м'ясом. Природними ворогами тхорів можна назвати насамперед вовків та лисиць. Великих неприємностей вони очікують також від диких кішок та великих хижих птахів – сов, орлів, соколів, беркутів. Не меншу небезпеку для тхорів становлять змії та інші рептилії. Зрозуміло, людина теж завдає шкоди цим мешканцям природи, якщо починає порушувати їхнє довкілля, займаючись будівництвом доріг, приміщень, вторгаючись в заповідники. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.